Третій день поспіль у Києві фіксують температурні рекорди, повідомляє Центральна геофізична обсерваторія імені Бориса Срезневського. Так, ніч на вівторок двадцять дев'ятого серпня стала найтеплішою, адже температура не опустилася нижче плюс двадцяти двох і вісім градусів Цельсія. Це перевищує попередній рекорд дві тисячі п'ятнадцятого року на два і сім градусів. Крім того, максимальна температура повітря після полудня досягла позначки майже плюс тридцять п'ять і дев'ять, що на два і два градуси Цельсія вище за попередній рекордний показник, який було встановлено тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Також середньодобова температура повітря виявилась найвищою за весь час проведення спостережень. Вона склала плюс двадцять дев'ять і шість, що перевищило попередній рекордний показник у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на чотири і два, а кліматичну норму на одинадцять і шість градусів Цельсія. За словами метеоролога Наталки Діденко, зараз Україна – це епіцентр європейської спеки, спад якої прогнозується від початку вересня. Тим часом в «Укренерго» кажуть, що через аномальну спеку споживання електроенергії в Україні також б'є рекорди. Нашій країні навіть довелося застосувати аварійну допомогу з енергосистем Румунії та Польщі.